Що ми з ним, блядь, йому так довго це паримося? Морду б йому розвалить би, блядь.
Ви почули, що сказав працівник поліції? А ну-ка ще раз.
Морду б йому розвалить би, блядь.
Морду б йому розвалить? Військовому? Друзі, це просто, шок. Це працівники поліції. Дуже цікаві працівники поліції. Вони думали, що воно все так пройде непомічене, однак не все так просто. Коли до діла береться клуб юридичного захисту водія, адвокат Антон Болтик, і ми вже працюємо. А я хотів би вам нагадати, ця ситуація вже була на моєму YouTube-каналі. Давайте вам нагадаю.
Причина зупинки.
Це є мобільний блокпост.
Нема такого поняття мобільний блокпост.
А? Що-що?
Нема такого поняття мобільний блокпост.
Є таке поняття. Почитайте, будь ласка.
Покажіть мені, будь ласка, визначення мобільного блокпоста в законодавстві України.
Давайте камеру вище, щоб вона хорошо знімала. То ви її не ховайте, пожалуйста, камеру.
М? А ви зобов'язані на вимогу громадянина надати свої документи.
Я зобов'язаний.
Так.
А ви зобов'язані у військовий стан, поки пацани здихають. Не їбать нікому мозги, розумієте?
Пацани здихають, блядь. Я сейчас тебе, блядь, покажу, пацани, сука, здихають, блядь.
Ви розумієте це?
А ти чого не там, а, блядь? А ти чого не там, а, блядь?
Розумієте? Я чого не там?
Да. Що ти там, блядь?
Ну,
Дивись, пацани здихають.
посвідчення офіцера.
Пацани здихають, блядь.
І що? Та чого ви мозги тут довбите?
Бо ви заїбали, блядь.
Сенс. Хто?
Ви, блядь, тут стоять.
Я заїбав?
Кожен ранок на службу їду, блядь, запізнююсь.
Та подождіть, чого ви тікаєте?
До побачення, нахуй.
Постійте ще минуту.
Добре.
Так, друзі, це саме ті працівники поліції, які розповідали, хто, де і як здихає. І розповідали військовому, що йому робити. Це все вони робили, поки вони не дізналися, що він є військовим. Однак це не суть питання. Суть питання в тому, як вони відносяться до громадян України, що вони роблять і як вони себе поводять. Ви взагалі послухайте, що несуть ці дві макаки, по-іншому їх назвати не можу. Хоча, напевно, обіз'яни і розумніші, ніж деякі працівники поліції. А тепер почнемо з того, що ви на каналі Адвокат Болтик. Тут лише про свої права. Що ми зробили? Ми зробили все досить просто. Ми витребували відео з бодікамер, друзі. І зараз ми будемо їх дивитися і розбирати певні цікаві моменти. Ви, в свою чергу, не забудьте підписатися на мій канал.
Уяви, тебе зупиняє поліція. Ти нервуєш, щось не те кажеш і отримаєш штраф, якого взагалі могло б і не бути. Або їдеш в ТЦК для перевірки документів, бо не знав, як себе відстояти По закону. І це не жарт, це щоденна реальність тисяч водіїв, але є спосіб це змінити. Мій міні-курс «Юридична база водія». Це 6 уроків, після яких ти точно знатимеш, які документи показувати, на які вимоги можна не реагувати і як поводитись, щоб захистити себе. Це 6 важливих уроків, після яких ти чітко знатимеш, що має право поліція, а що ні. Спільнота учасників, прямий ефір зі мною для твоїх питань та ексклюзивні підкасти. Уроки завжди в твоєму телеграм. Доступ назавжди, а ціна зараз 299 гривень. Посилання на сайт курсу та деталі, друзі, в описі під відео. Встигніть зайняти своє місце, не чекайте наступної зупинки і будьте готові вже сьогодні.
Військово-облікові, пожалуйста, ваші.
Причина зупинки.
Відпрацювання у нас тут того. Промінь. Це є мобільний блокпост із.
Нема такого поняття мобільний блокпост.
А? Що-що?
Нема такого поняття мобільний блокпост.
Є таке поняття.
Немає пункту зупинки мобільний блокпост.
Ну там ще є така, як 16 і 18 правило про дорожній рух. Раз.
Я вас
Потім
Дивіться, можна?
постанова Кабінетів міністрів.
Почекай. Ні.
хлопки, блядь.
Я тут перший раз.
Дивіться, я вам просто скажу так.
Ну не ви, ваші колеги.
Я вам просто скажу так, коли, не дай Бог, хтось з ваших рідних колись кинуть у багажника бандосики і будуть вести, а бандосик стане, скаже причина зупинки і так далі. Все, їдь собі далі. З людьми у багажниках. Все, щасливо, проїжджайте.
Ну, це проблеми законодавства
Так.
Ви просто.
України.
Потім постанова.
Ні.
Можна ваше посвідчення, будь ласка, я запишу дані, складу на...
Я не хочу давати свої документи фотографувати.
Так ви публічна особа, я можу що
Була б тут, тихенько, була б тут
А ви знаєте,
хочеш робити.
фотокартка ваша.
що не можна фотографувати?
Ваша. Може, і на мене будете пороблювати там щось, до бабки підете, шаманить будете. Я вам даю переписати свої дані.
Смішно?
Смішно, звісно.
Ви будете Все, я вам, дивіться, пред'явив.
Да, я переписую. Давайте я переписую дані.
Я довго держати не буду, я ще раз
Я
Ні, смішно
говорю.
переписую дані, я готовий все.
просто, що ви такі люди.
Ви ще мені не показали свої військово-облікові документи.
Ваші документи ніхто ж не фотографує.
Я з вами не спілкуюсь.
Подождіть, дайте я поспілкуюся. Військово-облікові, пожалуйста, ваші, або паспорт громадянина України.
Я вам повторюю, дайте мені, будь ласка, я не ознайомився.
Ще раз говорю, я вам тільки що предоставив, надо було б, значить, дивитися або переписувати.
Я не ознайомився. Ви його закрили.
Я ще раз говорю. У мене як мінімум тут є два свідка, які бачили, що я вам предоставив, і, мабуть, з минуту стояв, отут перед вами держав.
<laughs> Ви закритим його тримали.
Ваше посвідчення водія. А ні, не посвідчення, паспорт громадянина України.
Я вам... Так ви оприділіться, що ви хочете.
Ваші документи, пожалуйста.
Може вам щось свідоцтво про народження показати?
Військово-облікові, а?
Вам ще раз повторю причину зупинки.
Гарного дня.
Назвіть мені причину зупинки згідно 35 пункту статті закону.
На даний час у нас іде відпрацювання. Тут створений мобільний блокпост.
Я вам перечитаю.
Давайте.
Зараз я вам перечитаю.
Де СБУшник наш? Гукай його сюди, хай розбирається.
Вибачайте.
Та читайте уважно, шукайте, є там мобільний блокпост. Ну що ви розказуєте, ну?
Давайте я закон Раду відкрию, щоб у нас не було штучного питань.
Добре, тоді що ми тут робимо?
Та подожди, Максим, це вже другий вопрос.
Можете пояснити нам, будь ласка?
Ви займаєтесь незаконною діяльністю згідно злочинних виконуєте злочинні накази вашого начальства.
Дивіться, я.
У вас я претензій не маю, ви.
То а чому ви скарги на наше керівництво не робите, а робите на працівників поліції, які тут знаходяться?
Де там СБУ наше?
Чи ми у свій вихідний день хочемо тут стояти? От поясніть нам.
Максим, позви працівника СБУ. Що ми з ним, блядь, так довго це паримося, морду б йому розвалить би, блядь. Що ми з ним, блядь, йому так довго це паримося, морду б йому розвалить би, блядь.
Так, друзі, ми отримали відповідь. Зараз я вивожу її на екран, дивимось. Зазначено, що на мій адвокатський запит щодо надання відеозаписів з нагрудних бодікамер працівників поліції Фастівського РУП ГУНП були проведені превентивні заходи стосовно проведення відносно працівників поліції. Я ще подавав щодо проведення службового розслідування, за все зареєстровано. Інформуємо, що за результатами проведеного службового розслідування, вже проведеного, інформація дійсно підтвердилась та у діях окремих працівників поліції Фастівського РУП Київської області встановлено порушення службової дисципліни. Ну, це добре, це добре. Розумієте, вони так ще відповідають, дуже цікаво. Вони поступово відповідь дали, що та-та, ви там написали, все нормально, дисциплінарку провели, нате вам бодіки. Так надайте одразу відповідь. Ну, який результат дисциплінарного провадження? Зараз я прописав другий, друзі, запит, так що залишайтесь на цьому каналі, дивіться за новинами, буде відповідь, до якої дисциплінарної відповідальності притягли цих працівників поліції. Так зазначено, що надати певні файли вони не можуть, тобто в них забезпечення також нема. Ну, ми зато встановили, що є у нас такі капітан поліції Любченко Ярослав Сергійович та поліцейський СРПП Фастівського РУП капрал Заболотній Максим Олександрович. О, ці два кадра таки виконували отам біля машини. Придумали, що вони? А вони що ще, окрім цього, щоб комусь там розбити лице, принизити по військовому напрямку. Фух, ці ідіоти, по-іншому назвати я їх не можу, бо якби я був їх керівником, я би вже їх звільнив. Вони кажуть там про дуже дивні речі на бодікамері, про те, що ідіть скаржиться до нашого керівництва, до Верховної Ради. Чому просто неможливо працювати по закону? Вони вигадують ту історію, що є якийсь мобільний блокпост. Ну який ще мобільний блокпост? Ну скільки можна вам про це казати? Ну нема такого. Ну його нема.
Зверніть увагу, відносно водія здійснюють маніпуляцію. Вони кажуть про те, що він є. І так на впевненому вони розповідають водію, що він є, цей мобільний блокпост, я впевнений, дивіться, читайте, що ви там не бачите, вам треба все читати. Вони це дуже сильно люблять. Не звертайте увагу, що ти впевнений в тому, що ти кажеш. Наприклад, я водій, я впевнений, що нема визначення мобільний блокпост. Він мені каже, читайте. Я беру, кажу, читай. Воно мені не треба, я точно знаю, що його нема, що ти маніпулюєш, що ти розводиш, знайди мені визначення. А він каже водію, шукайте. Ну нема такого, друзі. Вони в багатьох так моментах ці працівники поліції роблять. В багатьох моментах вони вигадують, в багатьох моментах вони на впевненому, дуже на впевненому продавлюють, нібито, що там щось є. Є те, що це мобільний блокпост, що фіксувати посвідчення працівника поліції заборонено і щось ще. Що треба виходити з автомобіля на вимогу працівника поліції, значить це буде злісна непокора. Вони вигадують багато, тому, друзі, знайте свої права, відкривайте, дивіться, перевіряйте, не знаходите – скарга. До речі, скарга в описі під цим відео, не забуваємо, користуємось, залишаємо на працівників поліції, телефонуємо на телефон гарячих ліній 0800 500 202 Міністерства внутрішніх справ, залишаємо всі на них скарги. Чим більше цих скарг буде на такі незаконні дії працівників поліції, тим краще. Тим паче, друзі, я от передивлявся цей кусок, і ще він каже про СБУ. Чого тут СБУ взагалі? Підійдіть, вирішіть питання. Він каже про те, що в нас є обов'язки. Та обов'язки є. Обов'язки є. Одна підстава ніяк не пов'язана зі статтею 16 та 18 Закону України про дорожній рух. Наскільки ще про це казати? І, до речі, зверніть увагу, він каже про те, що я там не дам на фіксування своє посвідчення, та вам вже пороблено. Ну вам пороблено, що ви такі речі робите, ви так себе поводите, ви так спілкуєтесь, вам вже пороблено. Ну який мобільний блокпост? Про що ви взагалі кажете? Друзі, це просто фіаско. Я оце дивлюсь ці бодіки. До речі, пишіть також свої запити. Коли у вас виникають питання, я ж коли розповідаю про цепочку дій, чому необхідно там посвідчення, фіксувати, нагрудний значок, все це потрібно, обов'язково, тому що в подальшому нібито зупинили спочатку непогано, потім почали вигадувати, потім почали грубити, потім вже хотіли морду набити. Тим паче ми витребували, написали запит на керівництво, отримали, подивилися, написали скаргу, провели дисциплінарку, відповідь надали погано.
Граються з нами. Нічого, пограємось також разом. Зараз ви там накидайте лайків, напишіть коментарів, і воно працює. Медійка працює ще. Пам'ятаєте нещодавно відео, як людину протримали 24 години в автомобілі? Швидко все вирішилось, коли ми зробили відео. Так ось і так. Не потрібно мені писати коментарі стосовно того, що це вже нічого не працює. Все воно працює. Якби воно не працювало, я про це не розповідав би і не показував. Тому тим, хто підтримує мій канал, велика дяка. Я дуже вам вдячний за те, що ви проходите навчання. Переходьте, до речі, в описі під цим відео, там є посилання на мій міні-курс, вже йде набір по дуже доступній ціні 299 гривень залітаємо. І кому потрібні круті знання, це АД Шоп. Переходьте, у нас є дуже багато крутих методичних рекомендацій саме для вас. Бережіть себе, вчіть права, мобільного блокпоста нема.